Вправа номер 35, шостий пункт. У посудину налили три рідини, які не змішуються: ртуть, воду й газ. Рисунок 3. Потім опустили три кульки – сталеву, пінопластову та дубову. Як розташувалися шари рідин у посудині? Де яка кулька? Щоб дати відповідь на це запитання, потрібно пригадати, що тіло буде плавати на поверхні рідини тоді, коли його густина менша за густину рідини. Тобто спочатку ось цей рисунок 3, я його переніс тут, щоб зрозуміти, де яка рідина, нам треба переглянути густини рідин які, ну і знайти, які між ними співвідношення. Зверху буде та рідина, якої густина найменша, ну, внизу буде середня, а всередині буде середня, а внизу та, яка густина найбільша. Ну що ж, давайте тоді позначаємо, визначаємо, чому дорівнює густина води. Води ми бачимо в таблиці густин. Густина 1 грам на кубічний сантиметр. Ось вона. Потім ртуть. Ртуть у нас 13,6 грам на кубічний сантиметр. Ну, а густина олії, гасу, вибачте, газ у нас 0,8 є. Ну що ж, записуємо тоді, що густина ртуті, ро ртуті, пишемо ро ртуті дорівнює 13,6 грам на кубічний сантиметр. Так, густина наступне у нас води, густина ро води дорівнює 1 грам на кубічний сантиметр. Так, густина, пишемо, гасу дорівнює 0,8 грам на кубічний сантиметр. Ну що ж, ми бачимо, що густина гасу у нас найменша, густина ртуті найбільша. Це означає, що зверху у нас буде газ, потім вода, ну а ртуть у нас найважча і густина найбільша буде внизу. Записуємо, що тоді рідини розташуються В порядку спадання густин. Так? Густин. Пишемо зверху газ. Так. Всередині вода, а внизу ртуть. Є? Добре. А в дужках напишемо чому. Можна навіть записати, що ро гасу менше за ро води і менше за ро ртуті. Є? Ну що ж, з цим ми розібралися. Тобто розташувалися шари рідин у такому порядку, а зараз нас запитують, а де яка кулька? Ну, тому у нас сказано кулька сталева, з пінопласта та дубову. Давайте запишемо їхні густини. Отже, сталева кулька має густину сталь. Дивимося, це тверде тіло. 7,8 грам на кубічний сантиметр. Далі пінопласт. Так, пінопласт тут навіть немає, але в нього густина дуже мала. Так, ну і дубова. Дуб сухий у нас має густину 0,8. Ну що ж, записуємо тоді, що густина сталі, ро сталі дорівнює 0, дорівнює 7,8 грам на кубічний сантиметр. Так. Ро дубу, дуб, ро ртуті, це ро дубу дорівнює 0,8 грам на кубічний сантиметр. Пінопласту тут немає. Запишемо з інтернету, що густина пінопласту 35 кг на кубічний метр, я візьму в грамах на кубічний сантиметр 0,35 грам на кубічний сантиметр. Ну, а тепер як визначити, наприклад, де кулька 1? Кулька 1 – це у нас пінопласт, тому що густина пінопласту менша за густину гасу. Так, то записуємо, що тоді, оскільки кулька 1 плаває на поверхні, а зверху у нас газ, на поверхні гасу, то це пінопласт. Так? Ну, в дужках запишемо, що ро пінопласту менше за густину гасу. Є? З пінопластом ми розібрались. Потім, що у нас між гасом і водою? Ну що ж, є у нас дуб. Його густина 0,8 грам на кубічний сантиметр. І у гасу 0,8 грам на кубічний сантиметр. Тобто він на поверхні плавати не буде, але густина дубу менша за густину води, тобто буде плавати на поверхні води. Запишемо, що оскільки кулька 2 плаває між гасом і водою, то це кулька з дубу. Так, запишемо чому? Тому що у нас густина гасу це менше дорівнює густини дубу, і це у нас менше за густину води.
Є. Ну і методом виключення у нас залишається, що третя кулька у нас зі сталі. Ну, давайте запишемо. Оскільки кулька 3 плаває між ртуттю і водою, так, то це кулька з сталі. У дужках запишемо чому? Тому що густина води менша за густину сталі, а густина сталі менша за густину ртуті. Є? Тобто, оскільки густина сталі більша, ніж густина ртуті, вона буде сплавати на поверхні ртуті, але вона менша за густину води, то вона буде тонути у воді. Ну що ж, це ми написали, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, як розташувалися шари рідин у посудині? Ну що ж, пишемо зверху газ, всередині вода, так, і внизу ртуть. Є. Далі нас запитують, де яка кулька. Записуємо, що 1 – це в нас пінопластова кулька. 1 – це пінопластова. Так, 2 – це у нас дубова. І 3 – це у нас стальна, сталева.
Ну що ж, ось таке завдання на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.